Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це гайд на ка ер один, що навіть при поразці можна отримати перше місце в команді. Карта Вестфілд. Гравець їде сюди. Ось сюди, ось цю позицію. Тобто я їду в цю позицію. Позицію їду. Тут приїжджає контрівер. По ньому всі починають стріляти. Тут я намагався прицілитися в лючок, але не вийшло. Він пробив голдою в ен ел де. Тому що цього танка слабке місце — це ен ел де. Якщо ви підставляєте ен ел де, пробивають його дуже сильно. Треба ховатися. Тут гравець це і робить. Їде, їздить, їде туди-сюди, назад вперед, щоб танчити. Тут гравець бачить цього КРа, але не встигає попасти. Знову йому видає контрівер в каток. Ховається. Знову їздить туди-сюди, щоб відтанчити постріл контрівера, якщо він буде стріляти. Ось, на, на кінець то вийшло. Гравець відтанчив постріл контрівера, але знову в лючок Wargaming не дає пробити. Пробити командирський лючок ВГ не дає. Потім зараз гравець поїде на імбову горку і буде розстрілювати їх в борт. Всіх. Їх буде всіх в борт розстрілювати зараз. Цього контрівера та того КРа, який, який стріляв по гравцю. Ось така от імбова позиція, гравець заїжджає в ній, в неї. І зараз буде стріляти. Ну, тут гравець намагався вистрілити Т п'ятдесят сім Хеві, але не встиг, його вже вбив. Його вже вбили. Тут гравець поїхав сюди, тому що думав, що там в кущах можуть бути ПТ. Поїхав сюди, якби сейвово заїхати і простріляти контрівера в борт. Ну, у КР дуже імбова механіка, таран, який може в повній прокачці він може наносити мінус п'ятдесят відсотків ворожого танку. Тобто дуже імбова механіка.
Тут арта не дає спокійно жити цьому КРу. По ньому, ну, а там вже, як ви бачите, команда дуже сильно програє. СТ фланг вже майже програли. два три два. Ось такий счет, ось такий рахунок. В бою йде. Арта знову не дає грати нормально сокомандникам. Вбивають, вбивають їх с-, с-, м, дуже часто. Ну, як це? Ну, арта це самий, самий, як це, подлючий танк в цій грі. В цьому відео будуть три, три бої на ка ер один на гайд, що він може навіть вигравати, коли поразка. Ось так от. Ось такий імбовий танк ка ер один. Ну, тут ви бачите, як ка ер танчить. Навіть голду, коли заряджає ка ер, він не може пробити такого ж ка ер. Тобто броня в цього танка дуже така імбова. Ну тут просто цей ка ер вже підставився борт, тобто гравець знову підвернув корпус, щоб відтанчити. Ну, треба трішки підворачувати корпус, коли по тобі стріляють, щоб відтанчити катком там або верхньою лобовою деталлю. Ось така от. Так. Ось ви бачите, гравець підворачується так, щоб його, ну, ромбує якби, щоб його неможливо було пробити голдою навіть. Ну, тобто міняє кут нахилу броні, щоб відтанчити. Гравець віддає ка ер один, а там вже дванадцять п'ять, команда все вже програла. Ну, гравець на ка ері не здається, б'ється до останнього. А вже приїхав гріль одинадцятого рівня, там ще зараз всі прийдуть вбивати цього ка ера. Всі прийдуть вбивати ка ера. Цей танк може навіть, коли його зажимають, може щось, що навіть, навіть ще трішки повоювати. Ну, арта знову не дає спокійно грати. Арта це просто, ну, як це, знаєте, це, ну, як кажуть, арта не імба. От це, це саме цей випадок, коли кажуть, що арта не імба.
Ось такий бій, поразка, але топ один в команді по досвіду. Зараз будуть результати, потім наступний бій. Як ви бачите, гравець боровся дуже круто. топ один по досвіду. Ну, звіт фінансовий такий собі. Ну, тому що одинадцяті-десяті рівні вони якби завжди погано фармлять. Це такий прикол гри. Ну, тут ще не, тут ще без повної прокачки. Зараз я вже докачав ка ер один, і він може п'ятдесят відсотків ХП танку тараном зносити. Ну, я це не перевіряв, но таран, ну, якщо дає, дають можливість таранити, це просто дуже імбовий танк. Наступна карта класична затока. Зараз гравець поїде в ось сюди, в ці гори, файтитися з ТТшками. Ну, тут гравець їде в позицію. З ним їде Канопенер і ще хтось. Всі ТТхи поїхали в цю сторону. Бо це ТТ-фланг, тут всі ТТшки якби файтяться між собою. Гравець приїжджає сюди. Бачу, що там вже його бачили. ТТшки. Ну, тут тім, тімейт заважає, як завжди толкається. Тут зараз такий прикол, що я п'ятий так став, що його тупо неможливо прицілити в лючок навіть. Це якийсь капець був, реально. Ось ви бачите, і п'ятий приїжджає, і, і Wargaming кудись забрав снаряд. І гравець не попав в лючок Е п'ять на ка ер один. Ось так. Ось так буває, коли тімейти не дуже круто грають. Ну, це не тімейти, це просто якби... Це вже просто було зіграно декілька крутих боїв, тому не так везло, як могло вести. Ну, тут просто така тема, що чим більше боїв ти зіграєш, тим, тим, ну, тим більше тебе буде кидати тупим тімейтам, яких треба витаскувати в топ, в топ, в перемогу. Бо, бо гра бачить, що ти круто граєш і можеш, можеш на гарний результат грати. І, і тому тобі дають поганих тімейтів, щоб ти тащив за них.
Така тема є. А тут знову арта, як завжди, арта це просто танк, який не дає спокійно жити практично до кінця бою. Гравець знову не попадав і п'ятого. Ну, тімейти допомагають, пихаються, штовхаються. Бо теж хочеться постріляти. Бо як же так, ка ер один стріляє, вони ні. Ось. Тут ка ер один заряджає голду, бо Т п'ять Heavy в останньому оновленні став дуже броне... дуже, дуже броньованою імбою. Ось як ви бачите, гравець намагається вичислити лючок Т п'ять Heavy, але не виходить відсилити лючок Т п'ять Heavy. Ось. Можете побачити, що арта заважає вообще. Дуже, дуже сильно заважає грати. Ну, тут Wargaming знову критична шкода без пробиття в лючок. Хоча голда це була. Ну так. Так теж буває. Тут гравець знову намагається ховатися і їх їздити туди-сюди, щоб його не пробили в лючок, то в ен ел де. Щоб його не пробили в ен ел де, скоріше. Чи борт катка. Бо борт катка, якщо під'їхати в упор, можна пробивати. Тут Т п'ять Heavy знову везе, він тут на, на камені підскользнувся, і можна було побачити ен ел де з зеленою, яку можна було пробивати. Ось Т п'ять Heavy зарядив голду, видав сімсот п'ятдесят ка ер один. Ось так. Тут знову не виходить. Wargaming тут дуже гарно відкручує. Все, вже всі поїхали вже вбивати, і ка ер один теж поїхав вже встріляти в борт Т п'ять Heavy. Все. Т п'ять Heavy знищили. Тепер всі йдуть далі. Ну і вже п'ять десять команда все програла. Знову, знову ес те фланг провалився. Т Т фланг теж. Ось такий бій. І тут є ось такий проїзд. Можна проїхати. Якщо було б все гарно, можна було б сюди приїхати. Що якщо б команда гарно все зіграла, можна було б сюди приїхати і вбити всіх ТТшок. Ну тут ось ви знову можете побачити імбовий таран ка ер один. Тупо втаранив і знищив ка ер один. І ще навіть без великої шкоди для себе. Тобто це танк, який може таранити без, без втрачання хпшок.
Ну, тут відбувається магія шотного танку. Ну і все. А, і тімейт там пише, що, що одинадцять рівня якісь макаки. Ну, тобто він дебіл, він не бачив, що гравець набив чотири тисячі шкоди і три тисячі натанчив, і топ один по досвіду, він цього не бачив. Це просто, якби як завжди, дивні тимейти. В цій грі дуже. Ну, гравець знову отримав топ один по досвіду, по шкоді, по всьому. Ну, знову звіт мінус. Пішов мінус тут. Таке. Ну, ось такий імбовий танк. Може навіть в поразках робити топ один, коли, коли вже все, програш. Ну, це я проходив, проходжу івент на прем танк восьмого рівня. Marafon, якби. Ну, тому що треба за десять днів перейти танк.
Welcome back, girl. Let's wreck 'em best we can.
Ну, це спеціальна глава по, по одноіменній грі Wolfenstein. Тому тут дають танк в стилі з цієї гри. Ну, в скіні з цієї гри. Ось так. Ось так він виглядає. В стилістиці цієї гри. Ось такий він. Танк. Ну, тепер наступний бій. Карта степи. Це вже на кінець то перемога. Карта, карта степі. Це вже бій на перемогу. Ну, гравець їде. Я їду в цю імбову позицію, про яку я вже розповідав в минулому, в минулому ві- відео про К Р один. Я їду в цю позицію. Ну, треба ще швидко проїхати, бо можуть видати в борт добрі петехи, які приїжджають. Ось з цієї сторони є така ж сама фігня, з якою можна стояти. Від, якщо це якийсь баджер стоїть, то він може видавати все з цієї позиції без отримання шкоди. Ну, тому що він ховає своє ен ел де в цю, в цю горку і якби виїжджає від У В Н і починає всім ламати гру. Їде Маус. Тут бабаха зараз отримає на п'ятсот. Бо бабаха чомусь подумала, що її ніхто не буде стріляти. Ось знову ФБХ виїжджає. Гравець видає на шістсот сім.
Відтанчив, ну, ну, гравець знову намагається тут якби підворачувати корпус, щоб його не пробивали. Це якби основна механіка гри. Якщо в тебе танк з бронею, треба трішки підворачувати корпус, коли в тебе стріляють, щоб тебе не пробивали. Ось так. Ну, тут я, як завжди, приїхав добрий тімейт допомагати. Піхається і не, не дає постріляти. Ну, гравцю повезло, повезло, Т п'ять Heavy розвернувся в іншу сторону і не бачить, що в нього стріляють. Він знову це робить, Т п'ять Heavy, але тут вже Wargaming каже, що все. Рикошет, навіщо вам попадати? Тут вже залітає лючок Т п'ять Heavy. Дуже імбовий постріл був тільки що. Гравець намагається вицілити К Р один. В Н Л Д вийшло. Він не встиг підвернути корпус, щоб відтанчити бортом. Ну, арта знову, арта не імба. Видає прямо в кришу. К Р один встигає ще й видати, бо його дуже довго добивали. Ось так от. вісім нуль. І тут ви можете побачити, що С Т фланг провалився і почали штурмувати базу та бабах. Гравець їде допомагати відб-, відбиватися бабахам від ТТшок, які їдуть захоплювати базу зараз. Ну, не захоплювати, але намагатися захопити. Ну, якщо б гравець тут не допоміг їм, їх би вбили ці ташенратори, ці німецькі мауси одинадцятого рівня. Вони б тупо приїхали би і їх всіх розстріляли, тому що в них броня є і альфа. Він може видати на шістсот альфи і відтанчити. Дуже так жорстко танчити, тому це такий. Тут повезло, що К Р один зрозумів, що... Тут повезло, що я зрозумів, що базу беруть і треба їхати відбивати атаку ПТ на базу. Ось ви бачите цю імбу, прицілюєшся, він н-, нікуди не б'ється майже, така от німецька імба. Гравець намагається щось вицілити. І вдається, він вицілив лючок, е, щ-, щеку Ташенратора і видав йому прямо туди. Тут повезло, тут Wargaming дав закинути постріл. Дуже імбовий постріл. Тому що цей танк дуже складно пробити. Там, ну тільки коли ти приїжджаєш йому в борт прямо, тоді і він, і він, і він не стоїть ромбом до тебе, то можна пробивати. Так? Так цей танк весь червоний і нікуди не пробивається.
Гравець відтанчив ка ер один, там ка ер один сидить в тих деревах в кущах. Стріляє по всім. Ну, допомагає цим маусам проштурмувати базу. Тут гравець видає ташенратору і ховається. Ну, все вже, їх всіх вбили там, цих маусів. Все. Гравець їде далі стріляти. Їде далі шукати цього ка ер один, який стріляв по ньому. Ну і можна побачити різницю. В тому відео була перезарядка десять і дев'ять, а в цьому відео вже ка ер один після прокачки, в нього вже перезарядка десять і дванадцять. десять і один. десять і один. Ось. Ось такий бій імбовий. Отут вже я буду розказувати повні результати бою. Тому що тут цікаво, вже тут вже перемога, тут дуже цікаво. Ну, гравець отримав третю ступінь. чотири тисячі шкоди, дві тисячі, дві тисячі, чотири тисячі шкоди набив, дві тисячі оттанчив, отримав третю ступінь. топ один по досвіду, топ один по всьому. Якщо я правильно пам'ятаю, так, топ один по всьому. п'ятнадцятий етап події. На цей танк восьмого рівня. Ну, я ще молодець, я ще приберіг голду, яку, яку розраби давали на wot два нуль. Ну, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені, мені буде дуже... Буду, я буду дуже, дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал.